Всім привіт! Ви на каналі Міс України. Сьогодні ми будемо виживати сто днів в Майнкрафті, друга частина. У першій частині я собі зробила дім на воді, зробила собі пічку, верстак, ліжко і все, що треба, щоб виживати. Сьогодні ми будемо покращувати інструменти, щоб швидше добувати ресурси і щоб проти монстрів битися. А я не тут натиснула. Так, щас. Кончу зомбі і скелета. І тепер можу лягти спати, бо тому що я можу це зробити. Так, тепер відкриваємо двері і нам треба добувати їжу. До речі, пам'ятаєте, я в першій частині знайшла діромеху. Я хочу на неї спуститися. Кріпер. Рядом кріпер. Рядом кріпер. О! Все, я добула собі їжу. Тепер можу її пересмажити. І так, в мене баранина є. Тепер в мене буде. Ну, що ти не закидуєшся? Що сталося з пічкою? Я не зрозуміла. Я закидую. О! А куди моє вугілля, вугілля поділося? А ось воно, напевно, да? М. А я вугілля загубила. Бо тому що до того, як я знімала цю серію, я що, померла, і я загубила вугілля. Клас.
Ну, добуду дерева. А що робити? Щось я ні заліза, ні вугілля не бачу. Може, мені треба поглибше покопати. Ой, я придумала. Мені треба смолоскипи. Так, зараз зрубаю дерево. Так, мені здається, двох достатньо. Так, туди треба трошки закинути. Вісім смолоскипів достатньо. Так, вирушаємо пошук вугілля. Якщо я, звичайно, тут знайду взагалі це вугілля. То що ходить, скільки я буду копатися до цього вугілля. Так, так діло не піде. Мені треба шукати якусь печеру. Ладно, це буде шахта, щоб добути камінь. А для вугілля і заліза придумаємо щось інше. Так, на що смолоскипи так світло? М. О, я зроблю собі ферму. Це мені пригодиться. О! Насіння, клас, супер. І можемо зробити ферму. Подождіть, яка ферма? Мені спершу треба земля для ферми.
І так, якщо я посію пшеницю, вона виросте, я її зберу. Я можу зробити хліб і завести собі ферму. Ну, там, наприклад, корів, курей, щоб в мене була їжа. Клас, клас. Так, тепер треба робити територію для посівів. Три, два, один. І все виходить достатньо. Потім я зроблю ось такі ще двері, щоб зайти до цієї ферми. Оп. А, не тут. Так, уже темніє. Так, ставлю двері. Остачу дверей кладу в скриньку. Я лягаю спать. Та дайте мені поспать. Не хоче. А-а-а. Так, тепер трошечки безпечніше стало. А-а-а. Господи, як я злякалася. О, кошмар, який він мене налякав. Ладно, лягаємо спати, щоб вони всі згоріли.
Все. Ну все, горіть, скелети, так вам і треба. Не треба було на мене стріляти. <laughs> Мені треба розширити територію дому. А чи я тут звуки чую? Так, мені треба зробити забор. М, Щось я боюся на вулицю виходить. Так, зараз розберемося. Розібралися з скелетами. Так, паучок, ти чого до мене біжиш? Зараз тобі буде капець. Хопа, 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 хопа. Все. Класс. О, подождите, мені ж надо дерево добути. Сейчас, секундочку. Собирала. Все. Так, тут надо прибрать блоки, щоб вони не заважали. Так, далі ми робимо доски. І в нас вийшов стак. Ну, нічого собі у нас вийшло. Ладно, я дещо придумала. Опа, компостер. Той, хто не знає, що це, це спеціальна штука, щоб робити кісткове борошно. І не треба добувати скелетів. Правда же класно, да?
Так, як мені поставити цей блок, а? А ну-ка. Ага. Отак я придумала. Щоб хоча б якось ці блоки якось використати. А ну-ка. Ось. Ідеально. Ну, давайте зробимо ще півблоків. Ось так. Зробимо палки. Хопа, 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 хопа. Да, ще забору. Хопа. Наче є ще місце. Раз, два, три. Якраз. Раз, два, три. Ідеально. Єсть. І на цьому ми можемо прощатися. Дякую за те, що ви переглянули моє відео. Бувайте!